Отже, основні поняття. Таблиця. Це основна структура даних у реляційній базі даних, яка зберігає інформацію у вигляді рядків та стовпців. Кожна таблиця має унікальне ім'я, а кожен стовпець містить дані певного типу і має своє унікальне ім'я в межах таблиці. Таблиці є фундаментом для організації даних, дозволяючи структуровано зберігати та обробляти великі обсяги інформації. Вони забезпечують ефективне сортування, фільтрацію та доступ до даних. Рядок. Це окремий запис у таблиці, що містить конкретні значення для кожного стовпця. У реляційній базах даних рядок часто називається записом. Кожен рядок представляє собою окрему одиницю інформації, пов'язану з певною сутністю. Всі дані, що стосуються цієї сутності, зберігаються у відповідних стовпцях рядка. Стовпець – це структурний елемент таблиці, що представляє собою поле, в якому зберігаються дані одного типу для всіх рядків таблиці. Кожен стовпець має назву і тип даних, який визначає вид інформації, що в нього може зберігатися. Стовпці визначають структуру таблиці, задаючи типи даних і значення, які будуть зберігатися для кожного запису. Вони забезпечують організацію та обробку даних на основі їх типів. Первинний ключ – це один або кілька стовпців у таблиці, значення в яких однозначно ідентифікують кожен рядок. Первинний ключ забезпечує унікальність записів і не допускає відсутності значення null. Первинний ключ гарантує, що кожен запис у таблиці можна однозначно ідентифікувати, що є критично важливим для підтримання цілісності даних і забезпечення ефективної взаємодії між таблицями. Зовнішній ключ – це стовпець або набір стовпців, що створює зв'язок між таблицями, посилаючись на первинний ключ іншої таблиці. Зовнішні ключі використовуються для підтримання зв'язків між даними у різних таблицях. Зовнішні ключі забезпечують цілісність посилань, гарантують, що зв'язки між таблицями зберігаються та дозволяють здійснювати комплексні запити для отримання пов'язаних даних з різних таблиць. Розглянемо приклад із двома таблицями та опишемо їх зв'язки з використанням цих понять. Таблиця Customers – основна таблиця, яка зберігає інформацію про клієнтів магазину. Таблиця має стовпці Customer I D, First Name, Last Name та Email. Первинний ключ Customer I D – це унікальний ідентифікатор кожного клієнта, який гарантує, що кожен рядок або запис в таблиці унікальний. Кожен рядок цієї таблиці представляє окремого клієнта з окремим ім'ям, прізвищем та електронною адресою. Таблиця Orders зберігає інформацію про замовлення, зроблені клієнтами. Таблиця містить стовпці Order I D, Customer I D, Order Date та Total Amount. Первинний ключ Order I D – це унікальний ідентифікатор кожного замовлення. Зовнішній ключ Customer I D – це стовпець, посилається на стовпець Customer I D в таблиці Customers. Це забезпечує зв'язок між таблицями, де кожне замовлення асоціюється з конкретним клієнтом.
Кожен рядок у цій таблиці представляє окреме замовлення, яке включає дату замовлення та загальну суму. Таблиця Customers містить інформацію про кожного клієнта, і кожен клієнт може мати одне або кілька замовлень в таблиці Orders. Таблиця Orders посилається на таблицю Customers за допомогою зовнішнього ключа Customer I D, що гарантує, що кожне замовлення пов'язане з існуючим клієнтом. Первинний ключ Customer I D у таблиці Customers та зовнішній ключ Customer I D у таблиці Orders забезпечують цілісність даних, гарантуючи, що всі замовлення мають відповідного клієнту, а клієнти можуть мати одне або кілька замовлень.